В цьому випуску ви дізнаєтесь, яка вартість найдорожчої екскурсії у Швейцарії, де знаходиться найвища залізнична станція Європи, скільки людей загинуло на будові найдовшого залізничного гірського тунелю у світі, як виглядають льодові скульптури в крижаній печері, чим вас дивує швейцарське світлове шоу, коли зникне найдовший льодовик Європи та як виграти півметровий тоблерон від Lab Travels.
Друзі, всім привіт! Сьогоднішній наш коротенький випуск про найкрасивішу, найдорожчу та найвищу локацію Швейцарії, а можливо навіть і самої Європи. І знаєте, наша з вами задача сьогодні дійсно розібратися, чи це найкрасивіша локація, і чи вартує вона своїх просто божевільних грошей. І для всіх тих, хто додивиться це відео до кінця, отримає шанс виграти цей півметровий таблерон прямо з Швейцарії. Ну що, поїхали!
Наша поїздка починається з залізничного вокзалу Interlaken в 6:30 ранку. Бачите, ще на вулиці темно. Ну що, заходимо і сідаємо на своє місце. Поки я їду до Jungfraujoch, давайте розкажу вам про те, де це місце знаходиться і як туди дістатись. Наша локація розташована в самому серці Швейцарії у фантастичному регіоні Jungfrau. Поряд знаходиться долина lauterbrunnen, селище Грінденвальд та Interlaken, всесвітньо відомі центри туризму. До верхньої станції Jungfraujoch веде зубчаста залізниця через льодовик Ейгер. Потрапити до її старту можна двома способами: або потягом з кількома пересадками, або поперемінно потягами і гондолою. Другий варіант швидший, я його і обрав. Спочатку між горами, а потім взагалі через тунель, прорубаний у скелі, ми прямуємо до оглядової точки Ейсмейер, а далі до кінцевої станції Jungfraujoch. Але давайте все по порядку. З Interlaken я 50 хвилин їхав потягом до Грінденвальда, а потім скористався підйомником.
Я не знаю чого, але тут всі дуже сильно спішать. Ну і, звісно, я своїми довгими ногами всіх обганяю.
Ну що, ми рушили? В Грінденвальді сьогодні так красиво. За 15 хвилин на підйомнику ми піднялись майже на цілих 1400 метрів. Перше враження, ніби ми потрапили на атомну станцію.
Прийшли ми на наступну посадку. Зараз у нас по плану спуск вниз, і там маємо сідати на потяг, який довезе нас до наступної точки.
Ми тільки рушили, і тут просто така панорама.
По дорозі ми зупиняємося на підземній станції Ейсмейер. Тут на висоті 3158 метрів через вікно у скелі відкривається фантастичний вигляд на гори і льодовик Ейсмейер. У перекладі ця назва означає «крижане море». Хтось зупиняється на станції лише на 5 хвилин, щоб насолодитись панорамними видами, а інші звідси стартують у мальовничі походи чи починають підкорення льодовика. Jungfraujoch – це найвищий у Європі залізничний вокзал, що отримав назву «Вершина Європи». Крім станції, тут створено цілий комплекс будівель і тунелів, що вабить туристів з цілого світу. Пасажирів зустрічає спів гірських пташок, музика льодяних крапель і спеціальне світлове шоу. Декорації переносять у захоплюючі альпійські ландшафти, а у лаунжі чекають прохолодні напої. І вже за кілька хвилин ви можете втратити почуття реальності і піднестися на власну вершину почуттів.
Oh, where did you buy such a cool camera?
А як ви знаходите спільну мову з іноземцями? У своїх подорожах я завжди спілкуюся англійською.
Hello, Alex.
Where are you from?
Oregon.
$10 one photo.
З нею почуваюся своїм у будь-якому куточку планети. А якщо у вас не все так просто, познайомтесь із найбільшою школою англійської мови в Україні English Dom. З нею у вас відкриваються просто величезні перспективи, бо вільна англійська – ключ до всього світу. Заняття в English Dom органічно вписуються у ваше вічно зайняте життя. Ви можете самі обрати зручний час і викладача. Уроки відбуваються один на один у відеоформаті. Атмосфера на уроці легка і комфортна. А у вільний час можна використовувати онлайн-тренажер, приєднатись до розмовних клубів за інтересами та тренувати мову у мобільних додатках. Зозульки, хто хоче спробувати, переходьте за QR-кодом чи за лінком в описі та пройдіть безкоштовний пробний урок. Отримайте 10% скидки при купівлі курсу, використовуючи промокод LabTravels10. Запам'ятайте, англійська – це те, що потрібно завжди. Не відкладайте її вивчення на потім. Я беру себе у руки і поспішаю далі, вверх на оглядову площадку. Треба потрапити туди першим, поки немає людей. 25 секунд у ліфті, і я на висоті 3571 метр. Один на вершині Європи. Мені здається, все вдалося.
Блін, ну це реально пожежа.
Якщо ви хочете відчути подібні емоції, відправляйтесь в поїздки з Lab Travels. Ми понад 6 років організуємо подорожі в найкрасивіші місця планети, включно із Швейцарією. Цікавлять дати і напрямки? Переходь у наш інстаграм.
Блін, зараз вийшло сонечко. Блін, я просто обожнюю ці моменти, коли в тебе просто мурашки в шкірі.
Тут, на невеликому скельному виступі довжиною не більше 50 метрів, розташована дослідницька станція обсерваторія. Куди не поглянеш, хочеться зробити фото на пам'ять. І так завжди у наших поїздках з Lab Travels.
Неймовірні краєвиди Швейцарії, гірські вершини понад 4000 метрів, а поміж ними сотні кілометрів гірських стежок і лижних трас. Вам обов'язково треба тут побувати.
Ну і в принципі, як не з'їсти швейцарський шоколад на такій локації?
А щоб надихнутись на подорожі і заодно виграти кілограм тоблерона, додивіться це відео до кінця.
Коротше, я зараз тут пробую запустити drone. Це прям не дуже хороша ідея, тому що вони можуть або посадити, або дати великий штраф, або ще непонятно що. Коротше.
Оцініть неймовірні масштаби всього, що нас оточує. Подивіться на гігантський льодовик Алеч. Він найбільший у Європі, його довжина більше 20 кілометрів, а максимальна товщина сягає цілих 900 метрів. Століттями льодовик тримав у страху місцевих мешканців. Щороку він ріс і все нижче і нижче сповзав по схилах Альп. Люди благали його зупинитись у своїх молитвах і навіть ставили зачаровані хрести в нього по дорозі. І ось він їх почув. Останні 150 років льодовик відступає. За 3 десятиліття його довжина скоротилась більше, ніж на 2 кілометри, а товщина зменшилась на 100 метрів. Без льодовика тут не буде повноводних річок і блакитних озер, гідроенергії і гірської прохолоди. Зникне унікальна флора та фауна і зменшиться потік туристів. Тепер швейцарці молять знову, але вже за здоров'я льодовика. А вчені б'ють на сполох. До кінця 21 століття Швейцарія ризикує втратити половину своїх льодовиків, і можливі наслідки просто жахаючі. Які розміри найбільшого льодовикового щита планети і чи загрожує йому танення, дізнавайтесь у нашому випуску про Антарктиду. Це перше відео про південний континент в історії українського ютубу.
Слава Україні! Уху!
Переходьте за посиланням в правому верхньому кутку відео чи у описі до цього відео, переглядайте і підтримуйте корисний україномовний контент. Поки туристи насолоджуються ландшафтами з вершини Європи, вони не задумуються про ціну, яку було заплачено за цю можливість. Ні. Ні, кожен з них пам'ятає, скільки віддав за квиток. Забути цю суму просто неможливо. Зараз я говорю про будівництво залізної дороги. Вона вимірюється не лише у мільйонах франків, але й у 16 роках людської праці, драм і трагедій. Згадаємо кілька моментів з історії. Ідеї, як доставити туристів до вершини Jungfrau, були різними. Але реальний проект було накреслено лише у 1893 році швейцарським бізнесменом Адольфом Гейером Целлером. Електрифікована зубчаста залізниця мала починатися на перевалі Кляйне Шайдек. Перших 2 кілометри маршруту пролягав відкритою місцевості, а потім 7 кілометрів тунелю крізь скелю і льодовик Ейгер.
На саму вершину Jungfrau планувалось побудувати 100-метровий підйомник. Будівництво почалось у 1896 році. Станції відкривались одна за одною, і відразу кожна із них ставала відомою туристичною локацією. Вабила туристів і майбутніх акціонерів. Таким чином з'явились кошти на подальше будівництво. Машини майже не використовувалися. Єдиним робочим обладнанням були кирки, лопати і людські м'язи. На собаках підвозили продукти, а енергію подавали із збудованих нижче електростанцій. Робітники проживали у колонії, яку розбивали вище, прямо на льодовику. Будівництво йшло дуже складно, постійно не вистачало грошей, скеля була тверда, вода замерзала, електрика відключалась. Страйкували робітники та часто змінювалось керівництво. Кожному на день видавалась пляшка червоного вина, але це не додавало працівникам лояльності до проекту. Нарешті, 21 лютого 1912 року у тунелі заглянуло сонце. На висоті 3454 метра було відкрито Jungfraujoch, найвищу залізничну станцію Європи. Давайте пройдемось і подивимося, що ж так складно будували всі ці 16 років.
Слухайте, ну це місце, вони, я не знаю, як вони це зробили. Тут просто якась колосальна атмосфера. Не знаю, якогось свята, реально просто як якесь Різдво.
Фото, відео, світлове шоу, звуки та інсталяція переносять тебе у казковий альпійський світ. В темному тунелі ми зустрічаємо 30 меморіальних табличок в пам'ять про тих, хто загинув під час будівництва залізниці. Моторошна музика і підсвітка занурює нас у час, коли краса народжувалась через людську трагедію.
Пішли ми в льодовий палац. Холодно, дуже холодно, реально холодно. Я вже почав легесенько труситися, реально. Воу-воу.
Прогулянка дзеркальними коридорами і залами у льодовому палаці викличе ваше абсолютне захоплення. Гірські умільці створили цей палац ще у 1930-х роках за допомогою лише молотків і пилок. Стіни переливаються вогнями, а тендітні льодові фігурки птахів та тварин, вирізьблені з льоду, виглядають так природньо, що, здається, їх щойно заморозила снігова королева. Фото з льодової печери обов'язково здивують підписників вашого інстаграму.
Локація дуже і дуже крута, ну тут просто адська кількість людей.
Переходимо до наступної зони. Не переключайтесь, скоро ви дізнаєте шокуючу ціну на цю локацію і отримаєте шанс виграти наш солодкий сюрприз.
Так, виходимо ми на вулицю, ой-ой-ой. Тут дуже слизько, дуже слизько. Стало дуже вітряно, але, блін, дуже красиво.
Усього за 10 хвилин від нашої залізничної станції розташована одна з найкрутіших оглядових точок в Альпах – льодовикове плато Jungfraujoch. З нього відкриваються безкінченні гірські краєвиди і ще один прекрасний ракурс на вже знайомий нам льодовик Алеч.
Ця локація була моєю ціллю вже кілька років. І хоча до того я бачив чимало прекрасних місць, я задоволений, що там побував. Тільки подумайте, скільки зусиль було прикладено сотнями людей заради цього проекту. Його автор взагалі поклав життя, так і не дочекавшись свого тріумфу. Та в свій час він поставив майже недосяжну ціль і зробив її реальністю. Такі титанічні проекти, як Top of Europe, стають маніфестами людського духу і сили і дають нам найкращу мотивацію для реалізації наших планів. Подорожуйте, наповнюйтесь звитягою переможців і виконуйте всі свої мрії. А тепер про найцікавіше, скільки вартує ця локація. Як ви вже зрозуміли, ціна на Jungfraujoch – це не просто квиток на потяг, а можливість побачити і дізнатись все те, чим ми ділились у цьому відео. Тож ціна автоматично стає немалою, адже утримувати і обслуговувати всі ці локації дуже витратно і стає ще дорожче через зміну клімату. Крім того, щорічне замерзання і танення в умовах вічної мерзлоти робить скелі нестабільними, а отже потрібно постійно докладати великих зусиль для безпеки залізниці та всіх її локацій. Однією цифрою ціну назвати складно, все залежить, звідки ви стартуєте і які види пересувань оберете. Якщо з Interlaken ціна буде найбільшою, з Грінденвальда і lauterbrunnen дістатись дешевше. В середньому вам знадобиться від 200 до 250 євро. Дізнатись точніше і купити квитки можна на сайті. Буду завершити нашу екскурсію, хоча насправді тут дуже багато цікавих зал і активностей, тут можна провести аж цілий день, сходити в трекінг чи покататись на лижах і на санках. Насправді мені сподобалась ця локація, і хоча вона виявилась не дешевою, але я був вражений її змістом і величчю побаченого з вершини. Напишіть в коментарях, чи були би ви готові заплатити стільки за це місце, і напишіть, яка зона вам сподобалась найбільше. Так ви автоматично приймете участь у нашому розіграші півметрового шоколаду Тоблерону. Крім того, для участі потрібно поставити лайк цьому відео, підписуватись на наш канал, натиснути дзвіночок, ви ж не проти відчути смак Альп. Пересилайте це відео друзям, щоб вони також отримали крутий шанс.
Блін, це так мило, я сидів, підійшов кондуктор, я думав, знов квиток хоче провіряти, а він приніс і дав шоколадку. Милота.
А якщо шоколад вас не цікавить, напишіть, будь ласка, коментар, як вам цей випуск для підтримки нашого україномовного каналу. Цим ви нам дуже допоможете і віддячите нашій команді за творчу працю над відео. Дякую за перегляд і очікуйте на великий випуск Швейцарії.